Навчимося слалому. Перш за все прогріємо коліна. Виконуємо декілька присідань та протискаючи коліна напівколами, без великої амплітуди. Далі виконуємо підняття передніх чотирьох колес одночасно, низько фіксуючись в колінах. І те ж саме з одночасним підйомом задніх колес. Є! Супер! Об'єднуємо! Коліна низько, стопи паралельно, виконуємо переступання на 45 градусів. Як тільки відчули себе впевненіше, збільшуйте кут переступання до 90 градусів. Маємо крок, додаємо пружинку в колінах і поїхали! Для руху спиною переставляємо стопи, відриваючи п'яточки. За класикою додаємо пружинку в коліна і рухаємося. Важливо зберігати паралельність стоп. На початках ми дійсно будемо відривати передні колеса або задні колеса в залежності від руху вперед або спинкою. З досвідом перейдеш від підняття колес до втискання осей. Катайся і не зупиняйся.